Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний посівний календар на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Що та коли сіяти у березні. Тож, у першому місяці весни ми продовжуємо активно сіяти на розсаду овочі, а також зелень і квіти. Зробити це можна в домашніх умовах або в теплиці. У березні ми продовжуємо сіяти томати, перець, баклажани, огірки, капусту на розсаду. У другій половині місяця можна сіяти гарбуз. Весь місяць сіємо квіти, зелень, петрушку, кріп, листову селеру, лук, руколу, салат та базилік. А ще сіємо коренеплоди, редис, ранню моркву, буряк та цибулю у теплиці. А коли це краще сіяти, я зараз розповім. Головне правило місячного календаря. На спадаючому місяці у плідні дні ми намагаємося сіяти коренеплоди, ті, що мають подземні плоди. А на зростаючому місяці ми сіємо ті, що мають надземні. Тоді вони дадуть більш якісний врожай. І ще активно використовуємо усі плідні дні і відпочиваємо у дні молодика і повні. А далі записуйте посівний календар на березень. Перше та друге березня до шістнадцятої години – це спадаючий місяць у Скорпіоні. І Скорпіон – це дуже родючий і вологий знак. Він використовується як для замочування насіння, так і для посіву і посадок. Рослини швидко сходять, дають рясний врожай, який добре зберігається, великі плоди з яскраво вираженим смаком та ароматом. А ще вони дають багато насіння, і воно буде високої якості. Нагадаю, що на спадаючому місяці ми намагаємося більше сіяти коренеплодів, тих, що дають підземні плоди. Далі. друге березня з шістнадцятої години, третє та четверте березня, спадаючий місяць у Стрільці. Стрілець вважається малопродуктивним та сухим знаком, але можна використовувати дні стрільця для посіву різних пряних трав та зелені. І ще цей знак сприятливий для посіву квітів, вони швидко зацвітають і дружно. п'яте та шосте березня, спадаючий місяць у Козерозі. Козоріг – то гарний знак. Можна сіяти коренеплоди, моркву, редис, цибулинні, буряк та ще усіляку зелень. Плоди будуть середнього розміру, врожай добрий і зберігається довго. А ще у ці дні сприятливо замочування насіння, обрізка, прищіпка та щеплення.
сьоме та восьме березня, спадаючий місяць у Водолії. Дні Водолія непридатні для сівби і посадок чого б то ні було. Вважається, що посіяне насіння не зійде, бо може згнити в ґрунті, розсада загине, посаджені чагарники чи дерева не приживуться. Дні, коли місяць перебуває у Водолії, сприятливі лише для копання землі та знищення шкідників. дев'яте березня, спадаючий місяць у рибах. Риби – це родючий знак. Дні риби дуже продуктивні. Рекомендується сіяти салат, шпинат, петрушку та будь-яку іншу зелень, а також коренеплоди на спадаючому місяці. Знак риб дає рясний врожай, плоди дуже смачні. Однак, хоча врожай і гарний, плоди довго не зберігаються. Сіємо усе, що не для довгого зберігання, для їжі або для консервування. І ще у цей день сприятливий полив, розпушування ґрунту та посів квітів. десяте березня. Молодик у рибах. Відпочиваємо у цей день. одинадцяте та дванадцяте березня. Зростаючий місяць у Овні. Овен – це неродючий знак. Він дає слабкі рослини та мінімальний врожай. Тож нічого не сіємо і не саджаємо у ці дні. Рекомендоване проріджування сходів та обробка від шкідників. тринадцяте та чотирнадцяте березня. Зростаючий місяць у Тільці. І тілець – це дуже родючий знак. Активно використовуємо ці дні. Місяць у Тільці дає великий врожай, плоди гарно зберігаються. Ці рослини добре переносять перепади температур і мають підвищену зимостійкість. У цей день дозволені також поливи і підгодівлі. Це дуже вдалий день для посіву томатів, перцю, баклажанів, огірків, капусти на розсаду та будь-які інших рослин, зелені, а ще для посіву квітів. п'ятнадцяте, шістнадцяте та перша половина сімнадцятого березня, зростаючий місяць у Близнюках. Близнюки – це безплідний і сухий знак. Він сприятливий для посіву витких рослин, наприклад, гороху та квасолі. Тож у ці дні можна посіяти лише горох чи квасолю. Дні близнюків також придатні для копки землі та боротьби зі шкідниками. Друга половина сімнадцятого березня, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте березня, зростаючий місяць у раці. Рак – це дуже плідний знак. Це відмінні дні, які підходять як для замочування насіння, так і для сівби, для посадки розсади.
Рак – це найплідніший і найпродуктивніший знак зодіаку. Він дає рясний врожай, але не для зберігання та не для насіння. Плоди будуть дуже великі, соковиті та смачні. Також можна проводити полив, щеплення, підгодівлі. У ці дні на зростаючому місяці можна активно сіяти томати, перець, баклажани, огірки, капусту, гарбуз на розсаду. Далі, двадцяте та двадцять перше березня, зростаючий місяць у Леві. Лев – то неродючий знак, тож пропускаємо ці дні і не сіємо. Можлива оранка ґрунту, розпушування, прополка та оприскування. двадцять друге, двадцять третє та двадцять четверте березня – це зростаючий місяць у Діві. І Діва – це малородючий знак. У ці дні можна сіяти лише однорічні квіти. А ще у ці дні сприятлива пікіровка і пересадка рослин, полив та обрізка. двадцять п'яте березня – це важкий день, повня та місячне затемнення. У, у дні повні краще не займатися посівами та посадками, а залишити ґрунт та рослини у спокої. двадцять шосте та перша половина двадцять сьомого березня – це спадаючий місяць, місяць у Терезах. Терези – це гарний знак. На спадаючому місяці можна сіяти бобові та інші рослини. Цей знак дає добре зберігаємий врожай, великі й смачні плоди, якісне насіння та стійкість до шкідників та хвороб. Друга половина двадцять сьомого березня, двадцять восьме та двадцять дев'яте березня, спадаючий місяць у Скорпіоні. Скорпіон – це дуже родючий знак, дуже активний. Можна висівати, висаджувати і пересаджувати. Рослини швидко сходять, дають рясний врожай, який добре зберігається. Великі плоди з яскраво вираженим смаком і ароматом. Насіння буде багато і воно високої якості. тридцяте та тридцять перше березня, спадаючий місяць у Стрільці. Стрілець вважається малопродуктивним сухим знаком, але можна використовувати ці дні для посіву різної зелені та пряних трав. А ще стрілець сприятливий для посіву квітів, вони швидко зацвітають і дружно. Тож, таким є місячний посівний календар на березень для усієї території України.